Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, що чекає на внутрішньо переміщених осіб у серпні 2022 року. Соціальні виплати для внутрішньо переміщених осіб у серпні переселенців будуть уже реєструвати по-новому. Зараз більш детальніше все розповім. В Україні внутрішньо переміщені особи можуть отримувати соціальні послуги та грошові виплати на підставі довідки міграційної служби чи є документу у додатку «Дія». Зміни набули чинності від 7 серпня 2022 року. Вони передбачені постановою Кабінету міністрів України номер 755. Такі зміни насправді суттєво спрощують отримання послуг людям, які переїхали з районів бойових дій та втратили документи. Тепер вони можуть ставати на облік, реєструватися та отримувати допомогу від держави як внутрішньо переміщені особи навіть без наявності паспорта. Переселенцю достатньо надати довідку міграційної служби або тимчасовий документ, що засвідчує особу під час воєнного стану. Є документ, який буде доступний у додатку і є доступний у додатку «Дія». Довідку про те, що людина звернулася за оформленням паспорта, ID-паспорта чи паспорта книжки, можна буде безпосередньо отримати у підрозділах Міграційної служби України та у центрах надання адміністративних послуг, тобто у ЦНАПах, або ж у центрах обслуговування громадян паспортний сервіс. Тому, будь ласка, користуйтеся, якщо ви навіть втратили документи, паспорт, не бійтеся, ви маєте право для того, щоб отримати фінансову допомогу від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.